З початку цієї подорожі, присвяченої пригодам диких тварин, я опинявся в багатьох небезпечних ситуаціях. Деякі були заплановані. Це було жахливо – <laughs> отримати удар від ведмедя грізлі. Ну що ж, а тепер ми познайомимо вас трохи ближче з деякими особливостями Адама, а деякі випадковими. Ця черепаха щойно відкусила мені шматок великого пальця. Усі ці ситуації були заради освіти та розваги, а деякі як урок. Чому не варто наближатися до диких тварин наодинці? Кров з мого пальця продовжує текти. Моя робота небезпечна, думаю, усі з цим погодяться. Проте іноді я довожу речі до крайнощів. Три, два, один. А! А! Однак щоразу, коли ми відвідуємо місцевість, як, наприклад, Сонорська пустеля, ми намагаємося бути розважливими, наскільки це взагалі можливо. Друзі, запам'ятайте, безпека – це головне. Це середовище доволі вороже. І якщо вас не зупиняє спека, дивіться, куди йдете, бо кожен ваш крок може стати останнім.